У 2014-му журналісти The Guardian вирішили з'ясувати, за кого вболівали Бітлз. Виявилося, що в юності Пол Маккартні та Джордж Гаррісон майже не цікавилися футболом, але при цьому саме Маккартні мав найтісніший зв'язок із грою. Його родина підтримувала Евертон, і маленький Пол часто відвідував матчі разом із дядьками. Проте його більш цікавили жарти фанатів, ніж сама гра. Вже будучи дорослим, він заявив, що підтримує обидві команди з Ліверпуля, але якщо це питання життя і смерті, то він за Евертон. Рінго Старр симпатизував Арсеналу, а його статуя в Ліверпуль навіть постраждала від рук фанатів червоних. Джон Ленон у дитинстві малював сцени з матчів і згадував у своїх альбомах легендарного Мета Басбі. Бітли ніколи не були футбольними фанатами, але їхній феномен так чи інакше зачепив популярну гру.